Друзі, вітаю! Всім доброго дня. Романе, доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, за чим ви приїхали, можете сказати, звідки?
Приїхав за своїм замовленням Сандеро. Як то кажуть, свіжо пригнане, свіжо розмитнене, поїде в Кропивницький.
Як почалася співпраця? Як ви до нас звернулися, там до мене, ну і взагалі? Можете два слова розказати? Ну, захотіли ви машину таку.
Так, да. Ну, бажаєш машину вибрати, позвонив, сказав свою модель, свої характеристики, свої вимоги. В Україні не знайшлось, знайшлось за кордоном, як то кажуть, домовились, оплатили, подивилися та й привезли.
Ну, вам сподівання ваші оправдалися, ви оглянули авто?
Все нормально. Ну да.
В даному випадку не було в нас такого автомобіля, десь пройшов місяць, Роман згодився, дав завдаток, подивилась людина в Німеччині, і от ми йому привезли під нього, зробили там легеньку хімчистку, поліровку.
Да, будемо кататися.
Машина в класному стані, 166 пробіга. Ну от таким принципом. Але коли хтось хоче, щоб привезли ми авто, то ми все домовляємося, ми відео звідси скидали з Німеччини, Роман нам скинув завдаток. Домовлялись $1000, але Роман скинув 500, ну попросив, він нас навіть не знав і не бачив, він з Кропивницького, ми з Луцька. Ну, так працюємо. Друзі, ну от така історія, і далі ми там ще маємо пару роликів, викладемо, як в Німеччині дивився нам Андрій цю машину, і як вона приїхала, що підготовили її. Є в нас хлопець, який робить витяжку, була дверка задня права, дуже пом'ята. Гарно витягнув і не треба було фарбувати. 166 пробігу в машині. Ну, от така ситуація. Так що всім гарного дня і так працюємо.
Всім привіт! Приїхав дивитись машинку для клієнта вже. Тут ось машинка, зараз будемо чекати хазяїна, власника цієї машини, і будемо дивитись більш детально. Що, прийшов власник, <clears throat> дав мені ключі. Зразу відкрив капот. Він-код у нас ціленький, гарненький. Так, в загальному підкапотне пространство теж в нормі. Зараз закрию капот, буду показувати далі по кузову. Ну, поїхали. Ось так вона виглядає, ця машинка.
Без підкрасів, до речі, тільки пройшов прибором. Тобто машинка ціленька по кузову, ніде не була вдарена. Тут є такий нюанс по дверці. Думаю, що якщо постаратись, то наші українські майстри можуть викатати без покраски. Ось так вона виглядає візуальненько. Зараз покажу ще салончик вам. Так, по салончику кермо, сидушка, треба буде робити хімчистку, звичайно. Так, зараз заведу. Все працює гарненько, 166 пробігу оригінального. На кондиціонері, який також працює. Чути було, як включився. Так. Дивимося далі. Ось так. Полочка є. Ось така ситуація тут в нас. Ось так виглядає салончик. По потолочку є деякі нюанси. Ну, звичайно, хімчистку потрібно робити після німців. Вони тут таким не займаються майже. Ось така ситуація. Зараз покажу ще трошки дно на машині, як виглядає. Так. Дивимося. На землі трошки незручно, але я думаю, що тут і так видно, що все тут знизу в нормі. Все як має бути. Каталізатор на місці. Ось так по моторчику. Зараз покажу ще з цієї сторони. Як бачимо, мотор знизу сухенький.
Все добре. А ось з цієї сторони є ось такий трошки недолік. Трішки масла біля привода лівого. Ось так. Так. Dacia Sandero 2008 рік, 1.4 бензин. На ось такому пробігу 166 тисяч. Оригінальний. Машинка тут в Німеччині оглядається. Так. Заповнення. Все, що це саме ця машина. Кому цікаво, можете ставити на паузу, дивитись. Так, і пішли перші записи. Ось так. Ось. Ось так. Далі, здається, нічого немає. Да? Далі. Тут є тюф пройдений. Хто розуміється, можете дивитися. Там всередині є ще один. Тобто старіший тюф. Можу вийняти також. Ось так. Тоді тут ще один. Ну, комплект документів, книжок, цього всього, як зазвичай є. Тобто всі підтвердження пробігу, тюфа і тому подібне. Все в машинці є. Маленький бриф до Сандера 2008 рік знизу і зверху. Це значить, що чистий 2008 1.4 бензин, 55 кВт. Далі сервіска по він-кодах. Все сходиться. 431. І тут він-код також 431. Далі сервіска почалась у 2009 році.
Це всі сервіси з печатками. Робилися в офіційних ділерів. Останній сервіс був на 85 тисяч, наступний сервіс на 105 тисяч. Мав бути. Це сервіска. Далі TÜV пройдений 03.06.2024. TÜV в Німеччині дається на 2 роки, тобто до 2026 року, до липня, не до липня, до червня є TÜV номер, на який проходиться TÜV. Тобто всі підтвердження є. Зараз ось є пробіг даже підтверджений 153 тисячі 316 кілометрів в червні 2024 року. Моторчик робить рівненько. Зараз ще раз зніму моторний відсік на працюючому двигунові. Тут все добре. Антифріз чистенький. Рівень трішки нижче мінімального. Потрібно трішки долити, але все-таки моторчик працює рівненько. І все. По мотору і по коробці ніяких питань немає. Генератор стоїть новий. Також замінений, власник казав.
Доброго дня, друзі! Сьогодні веземо такі дві автівки в Україну. Одна це перша, це Dacia Sandero для клієнта. Має такий гарний колір, 2008 рік. Для клієнта його знімали з учота. Такий має салончик гарненький. Порошочку для нашого клієнта купили в подарунок. Ось така автівка буде для клієнта. Кому треба, потрібно, звертайтесь, підберемо щось, все веземо з Німеччини. Ось такий гарний автомобіль.
І от другий Ford C-Max. Кому треба, звертайтесь, дзвоніть, пишіть.
Процес полірування Dacia Sandero. Бачимо, який він потертий, затертий. Це видно тільки при денному світлі. Капотик вже ми зробили. І тут же я дверку полірнув, вже тут теж видно, що дуже гарно виходить, максимально царапини забираються. Такий процес. Тут знову видно все-таки потерте. Тут же красота. Так. Тут ще не полірували. Тут теж процес поліровки йде. Споліровуємо все. Тут вже дверки сполірували. Вже тут нема таких. Тут видно царапинки, тут вже все в ідеалі. На капот вже нападала паста, мусор. Це онлайн, так сказати. І все ідеальний.
Сандерик вже полірований. Але знімемо завтра вже, який він гарненький у нас вийшов. Сідушечки чистенькі, руль гарненький. Чищена машинка, пополірована, помита. Завтра вже дознімемо. В суботу віддамо клієнту, але ви вже це відео, мабуть, будете бачити в суботу. Ось так. У нас сьогодні вже п'ятниця. Завтра приїжджає клієнт по цю Сандеру. Чистенька, гарненька, відполірована. Двері ми викатали. Там будете бачити, там на все в одному відео воно. Ви вже бачили ту ямку, я думаю. Полірнули. Це по власній ініціативі. Клієнт за це не доплачує нам. Як Сірий каже, щоб тримати марку. Так.
Блистить капець. Полочка присутня. Домкратик. Ключ, крючок. Все на місці. Всередині чистенька машина, гарненько почистили. Так як і обіцяли. Віддамо її в гарному стані. Тут же хтось ногами ставав, це. Почисті ручка гарненька, кондиціонер працює. Руль зробили гарненько теж. От, в принципі, серія приходить до кінця про цього Сандерика. Там ще для вас це буде пару секунд, для нас це буде завтра, ми його віддамо. Я думаю, що може якийсь там невеличкий звіт ще буде від клієнта, бачу. Коротше, отакий апарат. Цю машину ми привозили під заказ прямо з Німеччини, купляли для клієнта. Відразу. Це вона їхала одразу на клієнта. Під капотом ми його не мили. Якщо клієнт захоче, може ми його миємо під капотом легенько, він, в принципі, сухий, тут гарненький. Ніяких нюансів тут немає. Зараз йдемо робити сертифікат, договір. І завтра віддаємо його в хороші руки.
<clears throat> Друзі, захід сонця, Dacia Sandero. Історія про ню. Значить, Роман, підписник, замовив нам, не могли тут знайти. Привезли під завдаток, йому знайшли на сайті, все оголошення він бачив в Німеччині. І вийшов такий автомобільчик. Зараз в двох словах покажу. Він вже в дорозі, завтра зранечку забере цю машинку, то не знаю, чи вийде ще відео з ним. Значить, розкажу, як працює система, хто хоче. От, знайшли ми, шукали з малим пробігом до 200, 166 пробіга. В рідній фарбі машина, по-моєму, один перелак є. Там в нього є всі відео. Хлопець їхав в Німеччині, дивився. Стоїть 200 євро в Німеччині з дорогою і з послугами хлопця, який подивиться машину. Ну, якщо вже дуже близько, мінімум 150 євро. Такі ціни за 100 євро це вже хіба не купили, то він вже з'їздить, кривлячись. Значить, далі. Завдаток Роман скинув, огляд зробили йому, машина підійшла, тим більше пробіг. І далі от працювали. Привезли її, похімчистили, Казав Роман, що не треба йому полірувати. Полірнули, витягнули м'ятини. Одна дверка була сильно. Зараз покажу. Ще чистільна труба. Моторчик жваво 1,4 MPI і працює, і їде. Машина куплена від власника в Німеччині. Оця дверка була пошкоджена. Бачите, результат. Файно і мені файно. Було ще пару м'ятинок, заплатили за м'ятини тільки $100. Це робоча машина, ніхто там над нею не запарується. Зимова гума тут стоїть на ковпаках. Ну, такий автомобільчик, значить. Файний. І ми потім скажемо, скільки він Роману вийшов. Він сам приїде, забере, значить. Ще так вийшло, кондиціонер, гідропідсилювач керма є, але передніх стеклопідіймачів немає. Роман сказав, що йому це не суттєво. Це для роботи машина, а не для якби різних там заморочок. Значить, кондиціонер є і працює, я його тільки що перевіряв. Магнітола грає, ручечка, все в оригіналі. Кермо було потерте, пошили. Зараз я покажу пробіг, заведу її, а під капотом покажу. Ну, така машина. Звісно, що не без косячків, от, наприклад. Ну, це я просто показую, щоб ви не думали, якщо ви замовляєте і купляєте недешеву машину з малим пробігом в Європі, що там вже буде все геть в ідеалі. Ну, не може бути все геть в ідеалі. До речі, от лобовуха міняна, а всі решту вікна все в оригіналі. Або, до речі, лобовуха не міняна. Чекайте. Вона така сама, як і ці, тільки рік третій, але фірма та сама, по-моєму, що і тут. Ладно. До речі, лобовуха рідна, що я розказую, точніше, от, Renault Dacia в оригіналі. Але, напевне, замінена, бо третій рік. Значить так. Ага, зараз покажу два ключика. Педалі, до речі, не стерлись, хоч Dacia на 166 пробігу. Значить так, дивіться. 166, оригінала більш ніж може бути. Ну, помилок немає, кондюха працює. Я перевіряв, вона реально дме холодом, все, муфта включається. Музичка грає. Таке є тюф, там є все, вже зробили пакет документів.
Значить, такий стан автомобіля. Ніхто двигуна не мив. Так як приїхав з Німеччини. Значить, повторимося ще раз. Хто хоче, $1000 завдатку віддавав. От на такій сумі 5 з копійками ця машина виходить людині. Плюс ми скидались по 100 євро на огляд. 100 євро, які він давав, якщо машина купується, рахується вартість машини. Ну, домовляємося, яка її вартість, і от така машинка виходить. Це все можна зробити, коли адекватно і гарно до всього взятися, попрацювати. Ну, якось так.